Привіт! Вітаю кожного нашого юного глядача та їхніх батьків. Через те, що зараз ми, на жаль, не можемо зібратися в стінах нашого рідного театру, ми, актори Одеського театру юного глядача, будемо кожного дня читати вам українські казки, щоб ви не сумували і знали, що скоро ми зустрінемося, і все в нас буде добре. Мене звуть Олеся Русінова, і сьогодні я прочитаю вам казку «Рукавичка». Дякую всім, хто вже долучився. Тож розпочнемо. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто? Хто у рукавичці живе?» Мишка шкряботушка: «А ти хто?» «Жабка скрекотушка. Пусти й мене». От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто? Хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка: «Жабка скрекотушка. А ти хто?» «А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене». «Ну, йди». От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та до рукавички. А хто? Хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик свій носик, та й собі до рукавички питається: «А хто? Хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, а ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
А хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо. Хто не набреде, та все у рукавичку. Куди ж ти улізеш?
О, та вже влізу.
Пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питається.
А хто? Хто у цій рукавиці живе?
Мишка, шкряботушка,
Жабка, скрекотушка,
зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик.
Та кабан іклан. А ти хто? Ого, як вас багато! А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро їх стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема його рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка побігла вперед, бігла, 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 бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді «Оу, оу, оу!» Вони як злякаються, як вирвуться із рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дякую, що були зі мною. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і все буде Україна. До побачення!